Привіт, друзі! За вікном похмуро, тож хочемо додати тепла цьому дню, приготувати ароматну випічку – штрудель з яблуками. Для тіста необхідно 250 г муки, 1 яйце, 125 мл води, 2 столові ложки олії, третину чайної ложки солі. Для начинки 1 кг твердих яблук, 100 г цукру і 10 г ванільного цукру, 100 г родзинок, 1 столова ложка кориці, а також панірувальні сухарі, для змащування форми 50 г розтопленого масла, для зручного розтачування 50 г муки. У посудину ми розбили яйце, додаємо сіль та вливаємо олію. Яєчну суміш злегка розмішуємо, додаємо у посудину з просіяним борошном і перемішуємо. У борошняну суміш поступово вливаємо воду і замішуємо не надто густе тісто. Ось таким, м'яким наше тісто повинно бути. Ми змащуємо його олією і відкладаємо на 40 хвилин при кімнатній температурі. Тим часом готуємо начинку. Родзинки замочуємо на 20 хвилин у гарячій воді. Очищені яблука ріжемо кубиками пів на пів сантиметра. З родзинок ми злили воду і обсушили їх рушником. Тепер додаємо їх в яблука. Сюди ж всипаємо корицю, цукор і ванільний цукор. Та усе вимішуємо. Ось таке красиве еластичне тісто після відпочинку у нас вийшло. Тепер обминаємо його і ділимо на частинки. Ми будемо випікати порційні штруделі. Ми підсипали поверхню мукою і тепер розтачуємо наше тісто у прямокутник. Коли тісто доволі тонке, будемо витягувати його руками, через те воно і називається витяжне. Тісто вважається ідеально тонким, якщо через нього просвічується малюнок на рушнику. Один край тіста, де буде начинка, посипаємо панірувальними сухарями, щоб потім воно не було мокрим. І викладаємо сюди начинку.
Тепер з допомогою рушника ми легко закрутимо рулетик. Краї підщипуємо, щоб начинка не випадала. Викладаємо на форму, змащену вершковим маслом, швом униз. І зверху також змащуємо розтопленим маслом. З цієї порції тіста у нас вийшло 4 штруделі довжиною 20 см. Відправляємо їх у духовку, розігріту до 180 градусів на 25-30 хвилин. Ось така рум'яна та хрумка випічка вдається. Дякуємо, що готуєте з нами. Смачного!